Борошно, олія, сіль, крупи, тушкованки та інше – ці продукти входять до складу продуктових наборів, які збирають працівники Рівненської АЕС, щоб допомогти жителям деокупованого Херсону.
Дивлячись репортажі з Херсону, ми бачимо, що в них немає ні світла, ні тепла, ні зв'язку. Але вони раді, що можуть вільно сказати «Слава Україні» і дістати закопаний жовто-блакитний прапор. Це наш обов'язок їм допомогти і підтримати.
Окрім продуктів, атомники спакували і господарчі набори – мило, пральний порошок, зубну пасту, свічки, сірники та інші необхідні речі. Хімію та продукти закуповували згідно переліку, який можна було за бажанням доповнювати.
Досить активно відреагували всі працівники станції. Люди вже дзвонили в той же самий день, коли появилося оголошення, і вже з перших днів почали нести гуманітарну допомогу. Сьогодні, як ми бачимо, коробки появляються все більше і більше. І я думаю, що, скоріше всього, ми, мабуть, і продовжимо до понеділка.
Зараз підрозділи Рівненської АЕС ще закуповують набори. На час зйомки уже було більше 100 пакунків і постійно підносили нові.
Працівники цеху ЦРТУ ГТУ РП вирішили підтримати жителів Херсона тією допомогою, яка їм зараз дуже потрібна. Дали 5 ящиків з їжею і 5 ящиків побутової хімії.
До кожного із цих наборів атомники поклали листівку із словами підтримки для тих, хто пережив окупацію.
Щоб та листівка якоюсь крихтою, але зігріла в таких тяжких умовах, в яких вони зараз перебувають.
Ініціювало благодійну акцію керівництво Рівненської АЕС та профспілковий комітет станції.
Наприкінці тижня, на початку наступного, ми вже будемо зв'язуватися з Херсонським гуманітарним штабом відносно того, які регіони або які населені пункти Херсонської області потребують цієї допомоги.
Працівники РАЕС кажуть, що будуть підтримувати жителів деокупованих територій до перемоги і після неї, адже сила нашого народу в єдності. Тетяна Ковальчук, Андрій Затірка, канал «Енергоатом».